Якщо ти граєш на Дакоті ще з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого і тобі вже набридли ці іконки з Дикого Заходу, не біда, бо наша міс пані Керрі дала нам можливість вносити зміни у цю частину Дакоти швидко, легко та безболісно. Але ви запитаєте, так а як це зробити? Я вам відповім, потрібно виконати ось ці дії. Перш за все, виберіть, що саме ви хочете замінити і для чого. Наприклад, я хочу замінити іконку лікарського еліксиру на щось більш ефективне при роботі із залишками законників. А тепер нам потрібно відкрити браузер і знайти бажану картинку. Знайшли? Супер. Завантажуємо її і йдемо далі. Відкрийте будь-яку програму для редагування зображень. Особисто я використовую GIMP. Перетягуємо нашу картинку у програму та видаляємо фон. Стандартні іконки мають квадратну форму з довжиною сторін сто на сто пікселів, тому ми маємо зробити ідентичне полотно. Вставляємо наше зображення на нове полотно та зменшуємо його до потрібного розміру. Але якщо тобі ну дуже потрібно зробити іконку туалетного паперу в чотири ка, ти звичайно можеш це зробити, але потім не жалійся, якщо інвентар забагується, а F P S паде нижче за моральні цінності Мегі. Готову іконку ми експортуємо у форматі P N G. Тепер у нас є готова іконка, але що зробити, щоб побачити її у грі? Для цього потрібно її просто опублікувати, щоб в неї з'явилась адреса. Особисто я публікую такі зображення на своєму закритому Discord сервері, але ви можете скористатись окремим каналом на сервері Дакоти. Тепер відкриваємо картинку та натискаємо «Копіювати адресу зображення». Заходимо в гру, відкриваємо інвентар та натискаємо на опис бажаного предмету. Вставляємо у верхнє поле наше посилання, підтверджуємо дію і закриваємо інвентар. Якщо ви все зробили правильно, то ви побачите, що іконка змінилась. Якщо ж ви хочете повернути іконці її стандартний вигляд, в полі для посилання поставте пробіл і підтвердіть. І пам'ятайте, ви на ер пе проєкті, тому перед тим, як щось змінювати, двічі подумайте, чи буде вписуватись аптечка зі сталкеру та колекційна фігурка Пінкі Пай у лор вашого персонажа та всесвіту, в якому він перебуває.